Ні. Добрий день. Документи на груз. Дімон, візьми. Доки. Товарно-транспортна накладна, так. Дрова. Село Шибене. А це що таке? Акт обстеження?
Да.
Ага. Ага, акт обстеження. Акт обстеження.
А хто такі будете?
То ми будемо? Громадський інспектор з охорони довкілля. Екологічна інспекція столичного округу. Також я є керівником громадської організації Forest Control. Так. Зараз будемо міряти пеньки, які везе. Тому що тут вказано, по-перше, ну це рога і копита Київлісозахист, поняв, це говно, це, що не видають. От, вони не мають права взагалі щось там дозволяти чи забороняти. Це просто, блядь, туалетна бумага. До акта додаються польова перелікова відомість взятих на природній ділянці дерев. Де вона?
Ну, те, що мені дали, це хазяїна цього, директора.
Хазяїну, ну тут, ну дивіться.
Директора. Зараз я йому дзвоню.
Це все одно, що я би, не знаю, блін.
Те, що мені дали, то я вам дав.
Танцював та не вклонився. Польова перелікова відомість, ну тут пише, до акта додаються. Польова перелікова відомість взятих на природній ділянці 1 дерев, додаток перший. Відомість матеріальної оцінки дерев, взятих на природній ділянці.
Алло, та тут нас вже встановили, як тут, форест контроль, як там екологічна служба. Не, вони щось не согласні з цими документами.
Там ще треба документи до їх. Де нас шукати, отут повертаєте пастораль направо. Метрів 100 проїжджаєте, наліво повертаєте і заїжджаєте в ліс і там знаходите нас.
Так.
А? Пана Чорнозубця. Хорошо.
Скільки дають кубітку?
Це колгосп.
Та понятно, що колгосп. Пошли поміряємо діаметр тих дерев. Так. Ну знизу понятно, а вон диви, які пеньки зверху. Блядь, як це його вилізти? Знизу це понятно. Ще, щоб ми розуміли, що таке 12 сантиметрів. Ось о, 12 сантиметрів. Ну, це 12. Оце може то більше, бля.
Ну, зверху там по 20.
Да. Ну, зверху надо. Да. Зверху надо. Ми зараз поїдемо ще на ту ділянку. Подивимося, що там. Давай, якось стартуй. Наталья морская піхота, стартуєм. <coughs> Підсади його, братан. Чи як? Чи давай, бля, якось руки складемо, хай він стане.
Сбоку с той стороны вроде лесенка есть.
Є лесенка, да?
С той стороны.
То це ви хочете сказати, що у вас там пеньки 12 сантиметрів лежать зверху в діаметрі? Ну,
Я що там сказав, я тебе міряв, откуда я там знаю.
Да.
Зараз прийде хазяїн, там голова колгоспу буде розбирати.
Хай приходить.
Це поле, вирізається там поле, 8 гектарів.
Угу. Тобто ви вважаєте, що ви можете продавати його, да?
Самосів. Самосів. Там написано для потреб колгоспу.
Прикрившись цією бумажкою. Угу. Для потреб колгоспу. Це колгосп купляє, да?
Продає.
Продає? Угу, понятно. Для потреб колгоспу. Продає. Хорошо. Він садив колгосп ці дерева?
Це самосій.
Ну так а яке він має право їх продавати?
Ну, я зараз приїду розбирати, що там.
Да.
Я тут що, хазяїн, я ж хазяїн.
Угу.
Рулю баранку кручу і.
Понятно. Подивлюсь, я все сфоткав. Да, я все сфоткав, тримайте. Чекаємо. Додаткові всі документи, які вказані, хай везе. Будемо зараз міряти пеньки.
Я думав, ти вже служиш.
Я?
Ну да.
Так я служу 20 років, бля, народу України.
Давайте будемо дивитися, що вам треба там.
Так а що треба дивитися? Бля?
Ну, документи які ж показують.
Ну, право власності у вас.
Идем, идем, є.
Да, давайте, йдемте.
Давайте подивимося, бо аж в тому году.
Йдемте. Да, в тому году, бля, був мій колега.
Ні, ви були, ви, добрий день.
Ні.
Ви тоді були.
Був мій колега. Це дуже добре.
Я голова колгоспу.
Це все хорошо.
Так.
В кадастровій державній карті, в публічному доступі, де номер тої ділянки, що в акті вказано.
Сейчас. Я сейчас покажу вам, покажу.
У мене ж немає претензій до вашої землі колгоспної.
Не, я покажу вам, покажу, я ж нічого сам. Я...
Угу.
Бачите, скільки? У мене свій ліс даже є, бачите.
Ні, то мені цікаво, звідки цей ліс їде, той, що у вас.
Я вам все покажу.
Угу.
Юра, де та, ви, хай принесе.
Угу.
Зараз я бачу, тут їх повно. Юра, принеси номер той ділянки там. На номер ділянки мені принеси. Ось так, зараз побачимо, яка ділянка. Зараз подивимося, яка ділянка. На, дивись.
Та в мене є. Я ж вам показую, яка ділянка.
Ну, а вам на що ще?
Ну дивіться, до ділянка, то ж немає претензій до ділянки.
Право власності? <coughs> Кадастр номер ділянки, правильно?
Кадастровий номер ділянки не знаходить в державній кадастровій карті. Тільки є акт, він недооформлений.
Як не до оформи, кадастр?
Ну як? Ну немає в публічній кадастровій карти, немає такого номера з кадастровим номером, який вказаний в акті вашому. Київлісозахист, яка це є.
У мене є саме оригінальний, зараз знайду вам. Юра, покажи, яка там ділянка, я забув.
То я розумію, він має бути внесений до публічної кадастрової карти.
Так він внесений.
Ну дивіться, вбиваємо номер, блін, його немає.
Ну, я зараз я позвоню нашому земельщику.
Угу.
Вона вам розкаже. Він внесений, ми...
Да, це перше. Друге цікавить. От вас, що взагалі це Київлісозахист? Таке воно має, він має право взагалі встановлювати якісь, ну, провів він обстеження, і що?
Я їм, дивіться, для того, щоб він, дивіться, для того, щоб він зробив обстеження, да, я йому надаю кадастрову номер ділянки, право власності.
Угу. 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 І що? Що за контора? Ну, вона зробила обстеження, що далі? Вона вам дозволяє різати, вивозити і продавати, чи що?
Вона мені дозволяє виставити, вивозити і продавати семена, продати.
Не може такого бути без плати відновленої вартості дерев.
Семена продати.
По-перше, у вас в акті вказано, який діаметр дерев? 12 сантиметрів.
Ні, ми дома, факт, там просто саме, ми ж, ну, давайте позвонимо.
Читаємо ваш акт.
Дивіться, давайте, я з вами не спорюся.
Дивіться. Да.
Зараз я вам кадастровий номер ділянки, у вас він є.
Да,
Зараз нам скинуть право власності на цю ділянку.
8,4. Так ніхто ж не претендує на право власності вашої ділянки.
Дай мені сам.
На цьому ділянці поріс ліс повноцінний.
Так, аж наш. Да.
Да.
Я не можу його оформити як ліс.
І, ну, ви його не можете оформити як ліс, але якщо ви його ріжете і вивозите, то
У мене є ліс свій, да? Не можу. Я делаю акт обстеження.
акт обстеження не дає вам право його різати і продавати.
Акт у мене є, а сама. Давай, я чую.
Почуйте мене. Да. От я щойно дивився цю фотографію.
Мама ділянку надо саму.
Да.
Не, сама ділянка мне надо.
Ну, от, да. 0,053 последній. От, на першій сторінці. Дивіться, на першій сторінці.
Есть мама делянка?
Ось, дивіться. От номер ділянки.
Кадастровом есть? Да, все.
Да.
Да, ну есть.
Тепер давайте, читаємо далі ваш же ж акт, оцю рога і копита контори.
Есть. Я вас сейчас привезу.
Середній діаметр.
Хлопці, я плачу деньги їм.
Середній діаметр.
Хлопці, я плачу деньги їм.
Ну, то понімаю, я розумію, без лоха і жизнь плоха, багато хто їм платить. Я кожному кажу, аграрію, що це лоховський розвод, ну, що вони не мають права вам ще щось дозволяти чи забороняти.
Давайте, дивіться, як вас звати?
Дивіться, середній, Андрій мене звати.
Я понял. Андрюш, дивись, да, на.
Середній діаметр, так ваш акт же ж, почитайте.
А, ні, да я понял, хай буде, я дам сейчас позвоню цьому.
Ні-ні-ні, подождіть, подождіть, давайте почитаємо.
Я понял тебе, Андрюш.
Дивіться, 12 сантиметрів має бути. 12 сантиметрів. Як ви думаєте, скільки діаметрів пеньки лежать у вас там зверху?
Андрюша. Ну, там більше, ми нас нема поняття, нас
А, у вас нема поняття. Хорошо, добре. Я викликаю слідчу оперативну.
Дивіться, ні? Дивіться, дивіться. Зараз ми дзвонимо цьому ж директору, да?
Кому?
Директору цьому дзвонимо. Да.
Київлісозахист? Та я сам до нього приїду. Я вже давно просто не маю часу.
Давай позвонимо, хай він розкаже.
І що він мені? Він що мені, якийсь авторитет чи що? Це рога і копита. Що він скаже? Ну що він скаже? Він скаже, да, я обстежував.
Ну, я заплатив гроші, моя ділянка.
І що? Ну обстежував. Яке право ви маєте різати те, що виросло? Ви його посадили на вашій ділянці?
Стоп, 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 стоп.
Ні, почекайте.
Андрюш, ти не прав.
Я не прав, чого я не прав?
Дивися, якщо, дивися, дивися. Я ось, в мене є, або що, дивися, в мене є ситуація, да, коли я хочу оформити цю ділянку як ліс.
Все, що... Да, угу. Угу. Так. Дивіться.
Просто як ліс.
Не потрібно його оформляти як ліс.
Я не можу її оформити.
І можна оформити, якщо ви хочете, якщо воно підпадає під цю категорію.
Давайте, дивись, Андрюш, давай не будемо спорити.
Потрібно заплатити в державу. Да.
Я тебе понял. Я заплатив державу.
Де?
Давай не будемо, дивись, давай не будемо спорити.
Давайте.
Визиваємо слідчу групу, да? Якщо ми не можемо.
Добре, окей. Так я так і визивав.
Я готов з вами договоритися, якщо, ну, не вопрос.
Да? Ні, нічого не з нами не потрібно домовлятися.
Андрюш, я себе не перший раз знаю, що, ну, я тебе, наверное, год 5 знаю, или да більше.
Я ж чекав поки. Дивіться.
Мене Діма вже тебе хорошо знає. Він зараз, значить, это, Дима Холоденко, помнишь?
Те, що приходив з цим недо ТЦКшником, щось там розказував мені, що.
Значит, голова ТЦК.
Да?
Ми був головою ТЦК в Бучі. А зараз він на Покровській, з Мад'яром вместе.
Понятно. Ну, все понятно тепер, да. Угу.
Тоді ще ми тобі там теж там якісь вопроси, помнишь?
Добре. Хорошо, добре.
<coughs> Визивай слідчу, хай ставлять.
Ну, так, конечно, да. Хай ставить на штрафмайданчик.
<coughs> Да.
Я зараз ще поїду на ділянку, то подивлюсь, які ви там діаметри повирізали.
Ну, до ділянку поповзем тебе сейчас.
А?
Повезем до ділянку.
Та я сам найду, що ж мені вести. Я сам найду по слідам.
Там ділянка есть.
Вже кадастровий не б'ється. Алло, доброго дня.
Сейчас я...
Алло, добрий день.
Вызывайте мне вопрос.
Потребуємо слідчу оперативну групу. Це яке тут найближче село? Це Шибене?
Ні, не Шибене, це Великий ліс.
Великий ліс, Бородянська ОТГ.
Бородянська ОТГ, великий ліс поблизу села, великий ліс.